Сьогодні я розкажу про жінку, яка на весіллі власного сина підняла келих і прокляла його. Так-так, рідна мати. Минуло кілька років, і саме та, кому вона бажала нещастя, прийшла мити їй підлогу, читати псалми і врятувала життя. Як це можливо? Дочекайтеся, і ви зрозумієте, чому Бог інколи мовчить і чому це не покарання, а шанс. До храму люди заходять по-різному. Хтось поспіхом ставить свічку і тікає, а хтось просто сідає на лаву і мовчить. Того дня жінка зупинилась біля мене, подивилась просто в очі і сказала: «Отче, я прокляла свого сина». І опустила погляд, бо тяжкі слова важать більше, ніж мішок борошна. Її звати Людмила. Дитинство, як старий недобудований будинок. Холодно, сиро, тісно. Батько принижував матір, мати мовчала. «Я так не житиму», – вирішила дівчиною. Навчилася не плакати, коли болить сміятися, коли страшно бути гордою. Заміж вийшла рано, але перший чоловік пішов, другий не затримався. Вона зробила висновок, що нікому не можна довіряти. Єдине, що любила без умов – син Ігор. Ростила сама і повторювала: ніщо не зламає нас удвох. Чесний тихий хлопець. Словом не перечив. І Людмилі здавалося, так буде завжди. Коли Ігор сказав: «Мамо, я закохався», щось усередині неї стиснулося. Не сказала «я боюся тебе втратити», сказала по-іншому: «Побачимо, яка вона добра». Дівчину звали Марина, скромна, з теплими очима. Принесла пиріжки. «Добрий день, мамо». Людмила відвернулась. «Я не їм жирного». Пиріжки на стіл, тиша в серці. Минуло кілька тижнів. Ігор все рідше дзвонив, і в домі стало тихіше, ніж у лікарняному коридорі вночі. Страх у Людмили переодягнувся у злість. Вона тягнутиме тебе вниз. Сьогодні смиренна, завтра сяде на шию. І вперше син подивився інакше. «Мамо, не суди, ти її не знаєш». Ці слова вдарили сильніше, ніж двері.
Весілля. Світло, музика, сміх, чужі щоки пахнуть парфумом і тортом. Людмила. У найкращій сукні, красуня, яка ніби й не старіє. І раптом тост. Вона підводиться, келих дзвенить і замість благословення виривається. Якщо ти її візьмеш, хай Бог забере твоє щастя, хай твій дім буде холодний, як ця осінь. Музика впала, молоді вийшли, не озираючись. Людмила сміялась, бо якщо не сміятись, довелося б впасти навколішки. Після весілля глуха пауза. Дзвонила, мовчить, писала, прочитано. Рік, другий. Одного разу побачила їх у місті. Рука в руці, тихий сміх, гарячі пиріжки з кав'ярні парують. Людмила ховається за кіоск, ніби злодійка, і ковтає повітря, як воду. Тіло першим видало душу. Тиск, серце. Одного вечора впала на кухні. Холодна плитка, лампа мерехтить. Кішка треться біля ноги і тиша. Боже, якщо ти є, скажи хоч слово. У відповідь ніч. І отут важлива річ. Господь не завжди карає блискавкою. Частіше Він дозволяє нам почути себе у власній самотності. І самотність показала Людмилі правду без прикрас. Вона прийшла в храм, сіла, зітхнула. Отче, я сама собі вирок написала. Я не поспішав говорити, коли серце вперше називає свій гріх. Слова мають бути обережними, як руки акушера. Минуло кілька місяців. Людмила повернулась, схудла, посивіла. В очах не камінь, а тиша. Отче, здається, Бог зі мною говорить, але його слова через біль. Після лікарні ні дзвінка, ні «як ти?». І тут стукіт. Відчиняє на порозі Марина. Чиста хустка, сумка з ліками. Добрий день, мамо, дозвольте допоможу. Двері хрясь. За годину пакет під дверима. Хліб, молоко, пігулки і записка. Я все одно допоможу. І вперше Людмила плаче не від образи, а від сорому. Сльози теплі, не гострі. Марина приходить знову. Провітрила, підмела, зварила легкий суп. Навіщо ці твої молитви? Бог мене не чує, буркає хвороба.
Чує, просто ми не завжди готові слухати, відповідає тихо Марина і читає псалтир так, наче колише дитину. Приїхав Ігор з малим. Хлопчик сміється: «Бабусю, яблуко». Людмила бере яблуко і раптом боїться. А що він успадкує моє серце? Просить сина завести її до храму, стоїть перед іконою і майже шепче: «Господи, я жила так, наче ти мені винен, а тепер бачу, винна тобі все». Потім новий удар. Лікарня, білі стіни, апарати дихають, як поїзд. Марина тримає її за руку, пальці тремтять на столі. Охолола кава. Ігор стирає сльози рукавом. «Оце воно, щастя, яке я колись прокляла», каже Людмила сама собі. Коли з'являється голос, перші слова найправедніші: «Марино, я не вартую тебе». А я й не рахую, хто кого вартий. Мене теж колись пробачали. Я просто віддаю далі. Усміхається невістка. Після виписки Людмила живе у них. Запах свіжої випічки по суботах, малий будує вежі з кубиків, у коридорі чоловічі кроки. І вперше Людмила не хоче керувати, хоче просто бути поряд. Одного вечора каже: «Я колись прокляла ваш шлюб». Марина сміється очима: «А ми його не знали, ми просто жили і молилися, Бог почув по-іншому». Через тиждень Людмила приносить сімейну ікону, ту, що мати давала. «Хай береже ваш дім». Ігор обіймає її, притискає лобом. Утрьох однакові вологі очі. Знаєте, Божа справедливість часто схожа на кару, але насправді це лікування. Бог не мститься нам гріхом, а лікує тим самим місцем, де ми згрішили. Гордість Людмили вилікувала смиренна любов Марини. Тепер Людмила часто заходить у храм. Вона вже не торгується з Богом, а дякує. Коли бачить, як хтось ставить свічку за дітей, тихо шепче: «Благослови, Господи, а не проклинай». Бо слово матері має силу, колись воно ранило, тепер лікує. Того вечора я гасив свічки. Та сама, що колись не згасла, тепер горіла рівно, світло, тихо і спокійно. У ній не було гордості, була любов і прощення.